Я Міщенко Ірина Володимирівна, вчитель української мови та літератури Криворізької гімназії номер дев'яносто сім Криворізької міської ради. Мій шлях до дитячих сердець розпочався у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році після закінчення Криворізького державного педагогічного інституту. Маю стаж двадцять п'ять років. Я спеціаліст вищої категорії з педагогічним званням старший учитель. Своїм професійним кредо вважаю слова Миколи Сингаївського: «Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як учням віддаси найкраще, то й сам сягнеш нової висоти». У шостому класі працюю за модельною програмою «Українська мова п'яті-шості класи для закладів загальної середньої освіти». Автори Олександр та Віктор Заболотні, Валентина Лавренчук, Катерина Плівачук, Тетяна Попова. Ця програма ґрунтується на засадах цінностей українського народу, особистісно зорієнтованого, компетентнісного, діяльнісного, інтегративного підходів. Передбачає реалізацію вимог до обов'язкових результатів навчання в мовно-літературній освітній галузі, ураховує наступність між циклами навчання, орієнтується на компетентнісний потенціал мовно-літературної освітньої галузі. За підсумками навчання на курсах підвищення кваліфікації за напрямом «Інклюзивна освіта» отримала знання, які стануть у нагоді при плануванні професійної діяльності з дітьми з особливими освітніми потребами. У своїй педагогічній діяльності апробовую спосіб інтеграції окремих елементів сучасних технологій – інтерактивні, ігрові, проєктні, розвитку критичного мислення, проблемного навчання, інформаційно-комунікаційні. Для того, щоб така інтеграція принесла бажаний результат, намагаюся опанувати кожну методику і використовувати на своїх уроках залежно від теми, мети, типу уроку. У забезпеченні творчої співпраці важливу роль надаю емоційному налаштуванню на урок. З перших хвилин мої учні відчувають, що вони цікаві мені не просто як носії знань, а як особистості, що я переймаюся їх настроєм, самопочуттям. Спостереження за власним настроєм мобілізує учнів до праці, активізує увагу. Відтак мені легше створити робочу атмосферу на уроці. Отже, щоб досягти позитивного налаштування учнів на урок, практикую такі методи та прийоми: обмін компліментами, визначення настрою за допомогою прикметників, дієслів, ланцюжок добрих побажань, обмін усмішками, три обличчя, кольоровий настрій.
Намагаюсь зацікавлювати учнів і на етапах цілопокладання та цілереалізації. Учень повинен усвідомлювати, що і для чого він робитиме на уроці. Моє завдання – відшукати просту, зрозумілу, привабливу мету в колі вікових інтересів та захоплень школярів. Маючи особистісну зацікавленість, учень буде налаштований на ефективний процес пізнання. З цією метою використовую прийоми, що створюють проблемні ситуації, викликають у дітей здивування, інтерес, підкреслюють парадоксальність явищ та подій. Це може бути як коротка розповідь, бесіда, так і проблемна ситуація, завдання, експеримент. Вважаю, що саме мотивація та актуалізація є тими рушіями, які дають змогу завести урок. Ретельно готуюсь до кожного уроку, продумуючи хід заняття, добираючи ефективні методи та прийоми. Новий матеріал надаю дітям у вигляді опорних схем, таблиць, інтелект-карт, інформаційних плакатів, пірамід, біографічних квитків. Починаючи вивчення теми, ми з учнями індивідуально, в групах чи фронтально обговорюємо, досліджуємо, аналізуємо новий матеріал. Основні поняття фіксуємо в опорних конспектах, а потім засвоюємо шляхом повторення та добирання прикладів. Учні працюють не тільки з підручником, а й з інтернет-джерелами. Така робота розвиває у дітей навички аналізу та синтезу, вміння виділяти головне у теоретичному матеріалі, співпрацювати. Учням подобається робота в групах, кожна з яких колективно виконує конкретне навчальне завдання. Однаково для всіх груп чи різне. При цьому передбачаю не лише спільну роботу в одній групі, а й міжгрупову взаємодію. Метод проєктів допомагає школярам набувати ключових компетентностей, без яких їм не обійтися в житті, незалежно від обраного на майбутнє фаху. Найбільш поширеними видами учнівських проєктів є презентація, реклама, буклет, фоторепортаж, афіша, інтелект-карта, постер. Працюючи над проєктами, учні свідомі важливої умови – уникнути штучності, продумати роботу так, щоб самим учасникам було цікаво щоразу шукати нову форму, уникаючи готових заздалегідь спрацьованих кліше. Дидактичні ігри зазвичай використовую на різних етапах уроку. Вони надають можливість учням практично застосовувати набуті знання, допомагають сформувати вміння і навички працювати в команді, стимулюють комунікативний розвиток дітей, сприяють розширенню їхньої ерудиції. Під час такої діяльності створюється позитивний настрій в процесі навчання.
Також застосовую оптимальні інтерактивні технології, які проєктують креативні якості особистості учня, фантазію, натхнення, ініціативу, нестандартність, непересічність, наявність власної думки. Саме здатність осмислювати виучуване, виділяти основне сприяє виробленню вмінь свідомо застосовувати знання на практиці. Зазвичай це такі стратегії, як мікрофон, незакінчені речення, мозковий штурм, хмара слів, гронування, асоціативний кущ. Саме таким чином акумулюю думки і міркування школярів навколо понять, що розглядаються на уроках. Під час дистанційного навчання активно використовую інтерактивні аркуші. Дітям такі завдання дуже подобаються, оскільки додають різноманіття. Інтерактивні робочі аркуші – це активне навчання, підвищення мотивації, покращення концентрації, уваги та запам'ятовування. Створюю інтерактивні плакати, що дозволяє наочно демонструвати учням навчальний матеріал, який зібраний в одне ціле, ілюстрований опорний конспект, відеофрагменти, навігація та забезпечує максимальну взаємодію учня зі змістом даного освітнього ресурсу на всіх етапах засвоєння інформації. Це цікава і доступна форма ознайомлення з новим матеріалом, засвоєння ключових понять, загальних закономірностей. Оцінюю активність учнів на різних етапах уроку, застосовуючи прийоми східці успіху, рефлексивна мішень. Самооцінювання та взаємооцінювання допомагають відстежити процес навчання кожного. Використовую чек-листи, графічні організатори з чіткими критеріями, Google форми, практикую прийоми «Перевір себе», «Сам собі вчитель», сходинки самооцінювання, «Знаю, вмію, вчусь». Користуюся критеріями оцінювання знань здобувачів освіти, рекомендованими МОН, і розробляю самостійно та разом з учнями. Вони чіткі, зрозумілі, вчасно оприлюднені та доведені до кожного школяра і є орієнтиром під час виконання завдань. Рефлексія обов'язкова в кінці кожного уроку. Сьогодні, на жаль, діти змушені здобувати освіту у важких умовах війни. Більш актуальними стали питання безпечного простору та освітнього середовища. Учні нашої гімназії вже третій рік навчаються дистанційно. Всі учасники освітнього процесу прийняли нові зміни і впевнено пішли вперед до створення безпечного освітнього середовища, адже воно не обмежується будівлею навчального закладу та класом. Ми знаємо, що отримувати знання можна де завгодно і у будь-який час. Я класний керівник восьмого ІФ класу. Наша спільнота має кодекс честі, правила, що розроблялися на початку навчального року та постійно доповнюються і вдосконалюються. Ці настанови та цінності відображають загальні очікування щодо поведінки і безпеки. Розроблений кодекс честі учнів восьмого ІФ класу оформлений на дошці Padlet та розміщений в спільному доступі у класному блозі «Інтелектуали енд фантазери».
Веду блог класного керівника. Для мене це можливість ділитися важливою інформацією з батьками та учнями, проведення онлайн-опитувань з подальшою швидкою обробкою результатів, організовувати колективну роботу, узагальнювати і систематизувати власний досвід, брати участь в проєктах. Для учнів це засіб зв'язку та спілкування, обговорення спільних справ, підтримка однокласників, учасників конкурсів, багато світлин із шкільного життя. Маю ютуб-канал, де створюю навчальні матеріали, диктанти, аудіювання, перекази, відео виховних заходів, проєктів, конкурсні роботи учнів. Практикую різні формати спілкування з батьками на засадах партнерства, постійна щоденна комунікація у вайбер-групі, опитування, анкетування, батьківські збори, індивідуальні зустрічі з батьками, неформальне спілкування, відвідування ярмарку професій, участь у благодійних ярмарках, волонтерських проєктах, усебічна допомога і участь батьків у організації та проведенні виховних заходів, участь батьків у формуванні освітнього середовища. Робота вчителя не закінчується із дзвоником з уроку. Для розвитку життєвих компетентностей та творчого потенціалу залучаю учнів до участі у позакласній діяльності. Досить важливим вважаю відзначення визначних подій та дат, річниць та днів. Серед них День української писемності та мови, День рідної мови, Шевченківські тижні. У ці дні проходять виставки, конкурси, флешмоби, тематичні хвилинки, екскурсії. Участь в заходах позитивно впливає на загальний мовний розвиток учнів, помітно збагачує й урізноманітнює їх мову, розширює й зміцнює знання, збуджує любов та інтерес до української мови та літератури як навчальних предметів. Постійно посилюю свою компетентність, безперервно навчаюся та тестую нові підходи. Співпрацюю із колегами та ділюся отриманим досвідом. Уже п'ятий рік я голова кафедри філології та суспільних наук. Своїми завданнями вважаю спонукати та підтримувати співпрацю і професійну комунікацію педагогів, сприяти спільній реалізації освітніх проєктів, взаємовідвідуванню навчальних занять, професійному наставництву. Свій досвід розповсюджую через публікації на методпорталі, сайтах «Всеосвіта» та «На урок». Мої учні вірять у свої можливості, реалізовуються як творчі особистості, сміливо демонструють свої здібності на олімпіадах та конкурсах і мають високі результати. Моя скарбничка поповнюється грамотами і подяками, та головне – це знання й успіхи моїх дітей. Захоплююсь своїми предметами, люблю та шаную рідну мову, щиро зацікавлена у долі кожної дитини. Тому завжди рухаюсь вперед і не зупиняюсь на досягнутому, аби щоразу з новими знаннями та досвідом приходити у клас до сучасних учнів.